Скорпіон, січень дві тисячі двадцять шостого року стає для тебе місяцем глибокої внутрішньої перебудови. Це не період легких рішень, але саме зараз ти здатен змінити те, що давно вимагало трансформації. Всесвіт ніби заглядає тобі прямо в очі і запитує, що ти готовий залишити в минулому. Початок місяця може бути напруженим. Старі ситуації, люди або емоції можуть знову дати про себе знати. Не сприймай це як крок назад, це фінальний етап очищення. Ти бачиш правду чіткіше, ніж будь-коли, і вже не можеш робити вигляд, що нічого не відбувається. У роботі та фінансах січень вимагає стратегічного мислення. Можливі ситуації, де доведеться відстоювати свої позиції або брати на себе більше відповідальності. Зірки радять не діяти імпульсивно і не йти на конфлікт без потреби. Твоя сила зараз у холодному розумі і точних кроках. Фінансово місяць підходить для перегляду боргів, зобов'язань і довгострокових планів. Середина січня активує тему влади та контролю. Ти можеш усвідомити, де занадто сильно тримаєш ситуацію, а де навпаки, віддаєш надто багато енергії. Це момент внутрішнього балансу між силою і довірою. У стосунках січень не терпить поверхневості. Для скорпіонів у парі це час глибоких розмов, які можуть або зміцнити зв'язок, або показати, що час рухатися далі. Істина вийде назовні, навіть якщо її намагалися приховати. Самотні скорпіони можуть притягнути людину, з якою відчують сильний магнітний зв'язок, але зірки попереджають, не кожна пристрасть варта довіри. Емоційний стан упродовж місяця може бути нестабільним. Важливо не накопичувати напругу і знаходити вихід енергії через рух, творчість або глибокі розмови з тими, кому довіряєш. Кінець січня принесе полегшення. Ти відчуєш, що важкий тягар поступово сходить, а замість нього з'являється ясність і внутрішня сила. Те, що ти пережив у цьому місяці, стане фундаментом для твого оновлення у дві тисячі двадцять шостому році. Головна порада зірок для Скорпіона на січень. Не бійся відпускати те, що більше не має над тобою влади. Коли ти відпускаєш минуле, ти повертаєш собі силу. Підпишись на канал, щоб не пропустити нові випуски.